За 4 дні до Нового року на Житньому ринку не проштовхнутись. Люди хоч і нарікають на зависокі ціни, проте таки купують продукти до святкового столу.
Всього потрошки. І апельсини, і лимон, і мандарин. Ціни трошки кусаються.
На прилавку пані Зої як овочі, так і фрукти. Продавчиня запевняє, усе смачне та за помірною ціною.
На 2 гривні підвищилась на мандарини ціна. Апельсини в такій самій ціні залишилися, і лимони так само залишилися. Овочі, буряк і морква підвищились на 2 гривні теж. Допустимо, якщо по 4 гривні ми, то зараз 6 гривень. Такий ананас коштує 150 гривень. Апельсини ЮАР 35 гривень за кілограм, сацума 29, клементіно супер-пупер 30 гривень і наша Грузія 23. Виноград кардинал 120, ківі 40 і дуже класний шарон 59 гривень за кілограм, Іспанія. Гранати солодкі, як мед, турецькі, супер класні.
Від 45 до 55 гривень можна придбати свіжі огірки, помідори обійдуться від 46 гривень до 50. Проаналізувавши ціни на фрукти та овочі, йдемо до м'ясного павільйону. Ціни на курятину, каже продавець Олена, хоч і не підвищилися, однак люди все одно беруть менше у порівнянні з минулими роками.
Ще ні, ще трошечки держимося. От, трошки філе підвищилось, але все нарізочка стається, кури. У нас саме дешевий ларьок взагалі на ринку, щоб ви знали. Товарная способность, конечно, упала, наверное, в два раза. Так сказать, вот так, по большому счету, если каждый год брали курицу, филе, как обычный набор там, то сейчас понемногу.
Запашне сало від 20 до 30 гривень, смачне м'ясо, реберця, а за ціну можна й домовитись. Саме так припрошає до свого прилавку продавчиня Світлана.
Дешеве сало зараз. Сало впало у нас на 10 гривень, а м'ясо у нас піднялось тільки на 5 гривень. Сало у нас домашнє, м'ясо у нас домашнє, все вкусне. Шкурочка яка тонюсінька, тонюсінька, бачите, яке?
То вони ж мене питають, а ви.
Дуже вкусне і на смак, дуже смачне.
Дай бутерброда, дівчата.
І філейка 85, і бітки 75. Ну, сало таке дешеве, дешеве. Можна договоритися, на базарі можна поторгуватися.
У рибних рядах ціни наступні: кілька 20 гривень, хек 57 гривень, скумбрія 60 гривень, хокі 58. Хребти лосося можна придбати за 35 гривень за кілограм. Що ж до ціни на яйця, то за десяток на ринку правлять від 17 гривень до 25, в залежності від розміру яєць, кількості жовтків та постачальника.